Хотілося б вашу увагу звернути на Боже Слово. Ми живемо в останні часи, коли так багато буде чуток, так багато буде відкриттів, так багато буде пророків, так багато буде різної інформації. І ми, як християни, маємо не запутатися в тих всіх тенетах, які можуть розставлятися до нас, пропонувати для нас, знаєте, різну, різну таку поживу для нашого слуха, щоб ми могли б розуміти, як ми маємо жити і як ми маємо поводитися в тих чи інших обставинах. В Слові Божому написано, і це є правда, що в останні дні, це дії святих апостолів, ми знаходимо, апостол Петро, він роз'яснював про День П'ятидесятниці і шестя Духа Святого. І буде останнього часу, говорить Бог, виллю я Духа мого на всяке тіло, і пророкуватимуть сини ваші, і дочки ваші, і юнаки ваші видіннями бачитимуть, і старшим вашим сни снитимуться. І на слуг моїх, і на служниць моїх виллю я в ті дні Духа мого, і вони пророкуватимуть. Це обітниця Божа, яка сповнилася в дні П'ятидесятниців. Це сповнилося в останні дні, які почалися з приходу Господа Ісуса Христа і продовжуються аж до нашого часу. Дух Святий діє, благодать Божа діє, відкриття Божі, вони даються для церкви, для народу Божого. І апостол Петро, він говорив в своєму післанні другому такі слова в першому розділі дев'ятнадцятим віршом. Що ж маємо найдостовірніше слово пророче, і ви добре робите, коли звертаєтеся до нього як до світильника, що світить в темному місці, доки не розвиднявся, не розвиднеться і ранкова зоря не засяє в серцях ваших. Це найперше знайте, що жодне пророцтво в Писанні не діється своїм роз'ясненням, бо ніколи із волі людської не промовлялося пророцтво, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Ну і ще можна було б зачитати до Коринфян, тринадцятий розділ, З першого вірша. «Коли я мовами людськими говорю і ангельськими, та любові не маю, то стався як мідь дзвінка і бубон гучний. Коли я маю пророцтво і знаю всі тайни і все знання, і коли маю всю віру, так що й гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо». Як хотілося б людям сьогодні заглянути в таємницю яку-то, в завтрашній день, а особливо, можливо, якісь події, які відбуваються серед нас. Хотілося б сказати, як воно все закінчиться і як воно все буде. Ми знаємо з Писання, що як воно все буде і як все станеться. І це для нас є і таємниця, і разом з тим є знання для нас. Тому що Писання говорить, що близько всьому кінець. Тобто ми розуміємо, що є всьому початок і є всьому кінець. Ви знаєте, є загальна воля Божа для всіх людей, і є загальне покарання для всіх, але є ще і особиста воля для мене, і особисте покарання, можливо, для мене, або якийсь урок для мене в моєму житті. Він може відрізнятися від уроків інших людей, від е, праці Божої з вами. Божа праця і Духа Божого з вами є інша, чим зі мною. І в кожному, з кожним із нас має працю Господь. Особисто, персонально. Слава Господу! Ми це маємо розуміти. А також є щось загальне. Так як щось загальне для церкви, для якогось загального народу, є щось загальне. І ось якраз ми маємо ці всі речі розділяти. Навіть коли є щось, коли Господь наводив покарання для содомських, для гоморських і содомських міст, то він говорить, чи ти покараєш праведника із беззаконниками? І Авраам договорився до десяти. Каже, чи ти погубиш праведників з нечестивими, коли там буде десять праведників? І ми бачимо, що Лота Господь виводив, навіть там десять не було. Він не хотів би, щоб цей праведник загинув би разом з неправедними. Він його виводив звідти, він його милував. Ви знаєте, що сьогодні більше навіть віруючі люди, християни, тримаються за земне життя, чим за спасіння і вічне життя.
Ми так створені, ми люди, ми любимо життя. Але Писання говорить, що якраз із цього місця Писання, що Господь не погубить праведника із нечестивими разом. Не одна участь нечестивого і праведника, тому що праведника Господь спасає, а нечестивого осудить на вічні муки. Це є розділення, яке має Господь. Навіть якщо і праведника на землі застає те, що мало попасти нечестивому, то праведник має надію, бо Бог вірний. І він каже, де я, там буде мій слуга. Це є надія для праведників. І сьогодні, коли ми живемо в час, багато є пророцтв, багато є пророків, багато є відкриттів. Як розпізнати це все? Пророк, який пророкує і не має Божої любові. І без Божої любові щось пророкує. Це є звук. Це є звук. Це є бубон гудячий. Людина має бути, передаючи Боже Слово, вона має бути наповнена Божою любов'ю. Ми знаємо, Єремія, він говорив проти цілого народу, проти свого народу. Але він говорив Боже Слово. Він говорив Боже Слово. Йому це не було приємно самому чути і говорити. І жаль було в його серці. Якраз Господь через нього говорив: наверніться до мене. Наверніться на свої дороги і будете спасені. Це воля Божа була така. Але народ не навертався, і Господь на нього посилав якраз ось ці покарання, які і терпів сам пророк. Терпів він немало, терпів. Але мусив говорити те, що Господь поклав йому на серці. Як важливо правильно чути те, що Господь говорить. Ми читали в Післанні до Петра, що пророче слово, воно не говорилося через людей, коли вони самі хотіли це говорити. Вони були натхнені і керовані Духом Святим. Пророцтво, яке люди від ситуації, від почуттів, від переживань говорять, вони відрізняються від того, що говорить Господь.
Тому що Господь посилає з певною ціллю своє слово. Він попереджує, Він направляє і Він наставляє. Він деколи зупиняє через своє слово. І ми маємо до цього прислуховуватися. І одне місце, коли нечестивому царю, яку Господь використовував його, щоб він виконав його волю, це Навуходоносор, приснився сон. І потрібно було його розгадати. Вам кому сьогодні приснився сон? Вам сняться сни чи ні? Буває, правда? Ви хочете їх розгадати? Ви ж розмірковуєте, що б це значило, правда? Получається деколи чи ні? Деколи получається, а деколи ні. А деколи ні. І от як правдивий сон розрізняєте ви від неправдивого, від тієї м'якини, від суєтного ума нашого, знаєте, який наплодився він там в голові. Це плід суєтного нашого життя. І ось він народжується в нашій голові, той сон. Але деколи Бог дає сон і вразумлення через сон. І це дуже важливо. Ви знаєте, я так сам думаю, ось цього чоловіка, Навуходоносора, царю, ну, казалось би, велика держава, багато клопоту, але сниться йому сон. Він, він стратег був. Він розмірковував, що ж буде далі, як буде далі. Він же то самонаймогутніший, він самонайсильніший, він самонайрозумніший, він на вершині. Він Бог. І тут сон сниться цьому Богу, такому в кавичках. Сон сниться. І цей сон втік від нього. Просинається, знає, що сон. В розумі в нього відложено, що щось неймовірне він побачив. Воно відрізнялося від того, що, можливо, йому снилося ще й раніше. І ось тут цей сон втік від нього. І що він говорить? <clears throat> Я забув сон. Але ось моя постанова. Якщо ви не виясните мені цього сну і його значення, то будете пошматовані, а ваші доми стануть розвалинами. Скажіть, серйозне випробування для пророків? Серйозне випробування для тлумачів? Це серйозно. Сьогодні до мене багато приносять пророцтв. І ви знаєте, як б можна було б так, якби, ну я ж не воно, ну, ви знаєте, якби сказав би цього, такому, таким пророкам, слухай, якщо ось цього не збудеться, так буде так, як Навуходоносор сказав з тобою.
Можна було б так випробовувати таких пророків. Тоді люди задумувалися б, говорити чи не говорити. Сказати поперед, чим сказати, добре подумали б, чи це є Боже, чи це є щось від моїх таких переживань і почуттів, що я бачу і що я розумію. Воно відрізняється. І ось ці всі прозорливці, гадателі, всі ці люди, що говорить в одинадцятому вірші цього розділу? Справа, якої цар вимагає, така тяжка, така тяжка. Слухайте, а що чим займалися до цього часу? Обдурювали людей. Що ви робили до цього часу? І ось що вони кажуть? Справа, якої цар вимагає, така тяжка, що ніхто інший не може об'явити її цареві, крім богів, котрі не живуть поміж людьми. Іншим способом вони говорять, ти вимагаєш від нас неможливого, сверхъестественного. Те, що може зробити тільки Бог. Тільки Бог. Якщо Бог дає відкриття, то Він дає і об'яснення відкриттю. Якщо Бог дає сон, то Бог дає і тлумачення тому сну. І апостол Павло говорив про те, що якщо для церкви посилається пророче слово, воно має бути зрозумілим, бо його посилає Господь. Його посилає Господь. І цим церква користується, цим може користуватися народ Божий. І це є важливо сьогодні для церкви, яка живе в останні часи. Я пам'ятаю одного царя і пророка Давида. Ми називаємо його царем і пророком. Але коли цар Давид втікає від свого сина Соломона, Авесалома, бодствуєте, молодці, Авесалома, і він знає, як буде далі його доля. Він бачить свою долю далі. Встає там нечестивий чоловік і поносить його, і злословить його, принижує приниженого царя, ще принижує. І він не бачить своєї долі, він залишає Єрусалим, він залишає царство своє і йде, йде від, тікає від свого сина, який встав проти нього.
Але в нього в серці було рішення. Я буду смирятися, я буду принижуватися перед Господом. Якщо Він допустив це в моєму житті, я це буду робити. Я буду принижений, я буду смирений, то може Він подивиться на моє смирення і подасть свою защиту. І Господь побачив його серце, і Він починав давати свій захист для нього. Він посилав. Він спочатку зруйнував задуми або пораду Ахітофелову, а потім Господь не воював він проти нього. Не Давид воював проти свого сина. Так сталося. Бог захистив і утвердив царство Давиду, да назавжди престол його навіки. Чому? Бо це була смирена людина. Він, Бог бачив наперед, що має статися, але він мовчав до Давида, тому що в його житті прийшло випробовування. І мені сподобалося такий вислів, як ми не можемо заборонити сходити сонцю, так ми не можемо заборонити тому випробуванню, яке може прийти в нашому житті. Якщо Господь хоче нас випробувати, якщо Він хоче до нас торкнутися, і коли Господь торкається чогось нашого, нам хочеться знати чому, нам хочеться знати, коли це все закінчиться. І якби це неприємне, то чим швидше, щоб воно закінчилося б. Нам хочеться, знаєте, якби в наших руках був той кран, ми перекрили б його. Але передчасно, коли ми це зробимо, то Господь не досягне тої цілі, яку мав би досягнути в нашому житті. Через те віруючі люди мають довіряти Господу і бути терпеливими. Бути терпеливими. Деколи хочеться приоткрити те таємниче. Але коли Господь його не приоткриває для нас, нам потрібно довіритися Богу і рухатися за Ним до кінця, довіряючи Йому все своє життя. Не просто було Іову, але він довірив Богу все своє життя і до кінця остався вірним Йому. І ось Даниїл бере на себе відповідальність, так як йому все одно вже кінець. Так як і всім мудрецям. Він бере на себе відповідальність і бере бере час для того, щоб пошукати того, який, як ці сказали, який не живе серед людей, який не є людиною, але він є серед людей. А особливо сьогодні він Духом Святим серед свого народу, слава нашому Господу! Він як? Він не буде нічого робити, не попередивши своїх рабів. Навіть про кінець. Навіть про кінець. Що ніхто не знає, коли він прийде. Господь скаже, я нічого не буду робити, не попередивши своїх рабів. Тобто це відчуття від Духа Святого буде у народа Божого, у церкві Його. І ось молився Даниїл із своїми друзями, і Господь відкрив йому таємницю. дев'ятнадцятий вірш. І відкрита була тайна Даниїлові в нічному видінні, і славив Даниїл Бога Небесного. І промовив Даниїл, нехай буде благословено ім'я Господнє від віку і до віку, бо в нього мудрість і сила. Він змінює часи і пори, скидає і наставляє царів, дає мудрість мудрим і розум розумним. Він відкриває, що глибоко і закрите. Він знає, що в темряві і світло перебуває з ним. Дякую тобі і славлю тебе, Боже, батьків моїх, що одарував мене мудрістю і силою, та й відкрив мені те, про що ми благали тебе, бо ти відкрив нам цареву річ. Це не просто було любопитство, це було справа життя. Це була справа Божа, яку Бог відкрив через Даниїла. Бог відкрив через Даниїла Навуходоносору, що не він Бог, а є Бог над ним. Він йому дав сон, і він забрав. І цей сон він відкрив Даниїлу. Як цього чоловіка могло б, знаєте, осінити те, що є Бог над ним? Як по-іншому до нього було б достукатися і сказати? Але це сталося. І Даниїл, він якраз відкрив цю таємницю для цього цара. І коли він це сказав і розказав цьому царю, то цей цар, він не тільки Богу поклонився, він поклонився слузі Божому. Тобто це визнання. Він не став християнином, якби так на наш зараз язик. Він не став віруючою людиною. Він просто цього Бога поставив вище всіх богів, які були в нього. Але він не став таким набожним, щоб поклонятися Богу. Но Господь сказав йому про себе.
Я думаю, що Господь сьогодні не мовчить. Він говорить до простолюдини, і Він говорить до тих, хто саме зверху є. Він говорить. Вони знають про нього. Вони знають, президенти сьогодні знають про те, що є Всевишній. Прості люди знають, що є сьогодні Всевишній. Церква Господня знає, що є Господь. Алілуя, слава нашому Господу. Але як важливо сьогодні, брати мої сестри, довіритися Божому Слову, а не чуткам. Як сьогодні потрібно стати на Його обітниці, а не перекази людей. Як сьогодні важливо, брати мої сестри, не падати духом і не хитатися в вірі, коли кругом нас, можливо, все може хитатися. Пам'ятаймо, Господь, Він вірний в своїх обітницях. Якщо Він сказав, церкву Він не залишить, то Він її не залишить. Якщо ти знаходишся в церкві Його, якщо ти знаходишся в тілі Його, то Він з тобою. Він буде підтримувати тебе, Він буде вести тебе, Він буде зміцняти тебе, Він буде відкривати тобі, Він буде вразумляти тебе різними шляхами. Через те, хай наше серце не боїться нічого, того, що може лякати наше тіло. Хай наше серце буде повністю віддане Господу. Якщо треба буде вам відкриття, Бог вам відкриє. Вірите в це, брати і сестри? І хай Господь вам відкриє, що Він може це зробити. Тільки коли ми нуждаємося. Даниїл, коли мав проблему, коли Даниїл мав такі питання до Господа, коли Давид мав такі питання до Господа, ми бачимо, як ці мужі, вони шукали лиця Божого. Вони молилися, вони постилися, вони покорялися перед Господом, і Господь їх не залишив. Навіть того Єремію, того бідного пророка, сильного пророка, Бог не залишив. Скільки йому потрібно було претерпіти, але Бог його не залишив, бо Бог говорив через нього. Хай Бог благословить всіх вас, брати мої сестри, щоб наша віра, вона була збудована на Божому Слові, щоб наше серце, воно було б наповнено Божою любов'ю, щоб ми могли б сказати: Господь, моє життя я довірив Тобі. Я вірю в те, що Ти можеш провести Духом Святим. Це робив в моєму житті. І коли людина така покоряється, Бог її провадить через різні моменти. Коли це для всього народу, чи коли особисто для тебе щось трапляється в твоєму житті, Бог проведе. Амінь.